вісімдесят п'ять пожеж різного ступеню проблемності сталося у Слов'янську з початку року. тридцять дві тисячі гривень – сума збитків, що зазнали господарі будинків, прибудинкових будівель та іншого майна. Дехто з господарів розплатився за необережність своїм життям. Таких п'ятеро слов'янців, двоє з них – діти.
Ну, дети погибли у нас на восемь- накануне восьмого марта еще, оставленные без присмотра матерью двух и пяти лет, две девочки. Но по праздникам у нас э, роста не произошло никакого, с- ситуация стабильна.
Не дивлячись на те, що травневі свята пройшли досить спокійно, загальний зріст кількості пожеж за рік має місце. Багато людей постраждали від власної недалекоглядності. Підпалюючи під час весняного прибирання сміття, за чистоту та лад вони розплатилися власним майном.
тридцатого числа тоже же девушка собирала огород, с- с ветки сухие с огорода, сожгла костер, и от костра нечаянно загорелся деревянный сарайчик, который практически полностью уничтожен огнем, и соседским, соседскому сараю нанесен небольшой убыток.
Вже дуже скоро почнеться пора літнього відпочинку. У зв'язку із цим співробітники М Н С активно звертають увагу жителів на правила поводження з вогнем у лісі.
Не разводили костры в неположенных местах, ну, аккуратно обращались с огнем, тем, тем более в хвойных лесах.